Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, військова частина 9960. Це теж треба буде вирізати потім на відео цьому. Мова йде про те обладнання, це там про котли, це все, що знаходиться в нас на сьогоднішній день, без чого не може функціонувати Юрковецька школа і садочок. Ми передаємо комплексно. То ми передавали приміщення, тепер передаємо все обладнання відповідно до цього списку, який є, щоб вони могли ним користуватися. Ми ж не будемо все руйнувати, а вони потім наново будуть це все робити. Ну це не має ніякої логіки. Тому другим рішенням по акту прошу підтримати передачу військовим саме цього обладнання. Є запитання? Немає? Тоді ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Чемеровецької селищної ради на баланс КП «Комунсервіс». Тут мова йде про такі звичайні речі, там про подовжувачі, труборізи, масло і так далі. Тобто те, що ми закуповували, а передаємо на комунсервіс, бо вони його будуть використовувати. Це наша теж структура, тому прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про передачу матеріальних виробів з балансу Чемеровецької селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства «Багатопрофільна лікарня». Мова йде про голки і шприци, які селищна рада отримала як гуманітарну допомогу. Там на загальну суму 82 з лишнім тисячі. Вони вже передані в лікарню, тому прохання підтримати сам факт передачі, тому що нам такої кількості голок і шприців, безумовно, на селищній раді не треба, тому ми передали в лікувальний наш заклад. Лікарня не буде закуповувати їх. Тому ставлю на голосування. Антецький Володимир Сергійович не голосує. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Чемеровецької селищної ради на баланс відділу соціальної політики Чемеровецької селищної ради. Доповідала Олена Леонідівна. Мова стосується осушувача повітря, вартість якого там 5 тисяч гривень, якого ми теж Отримували як гуманітарну допомогу, але ми передаємо його в Кочубіївський гуртожиток, тому що там сильна вологість, і вони будуть, жильці цього гуртожитка, будуть його використовувати. А так як гуртожиток стоїть на балансі відділу соціальної політики, виходячи з цього, ми передаємо на відділ соціальної політики. Є запитання до Олени Леонідівни?
Немає.
Немає. Тоді, шановні депутати, проект рішення перед вами. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про припинення права оренди земельної ділянки ЖБК «Комфорт» в селищі Чемерівці Об'їзна площею 88 сотих. Мова йде про ділянку на території першого ліцею, яка надавалась в оренду ЖБК «Комфорт» для будівництва житлових будинків. Зараз вони відмовляються в зв'язку з тим, що війна, і вони відмовляються будувати, тому ми розриваємо з ними угоду. Будемо пробувати, будемо шукати іншого інвестора. А то так виходить, що вони і землю тримають, оренду не платять, і ми нічого з ними робити не можемо. Тому <clears throat> прошу підтримати припинення права оренди. Є запитання? Немає? Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про припинення права оренди земельною ділянкою ТОВ «Ринторгбуд» в селищі Чемерівці 63 сотих. Впорядковуємо стосунки, тому що була одна кількість оренди. Вони зараз докупили приміщення, і ми їм дамо далі по ходу, буде надана більша кількість і буде укладений новий договір на більшу кількість цього, землі. Є запитання? Немає. Проект рішення перед вами, шановні депутати, ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про припинення оренди земельної ділянки Топільчук Тетяна Віталіївна, Чемерівці, Гусятинське шосе. Денис Іванович.
Територія сільхозтехніки. Ми припиняємо право оренди земельної ділянки у зв'язку з тим, що ми будемо збільшувати площу земельної ділянки для цієї людини, яка займається для комерційного призначення. Площа буде збільшена.
Є запитання? Немає. Тому, шановні депутати, перед вами проект рішення, ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Ми переходимо чисто до земельних питань. Шановні депутати, я зачитую питання, запитую, чи є в когось заперечення, в старости. Якщо є заперечення по цьому питанню в депутатах, будь ласка. Якщо немає заперечень, я ставлю на голосування зразу в цілому. Немає заперечень в такому режимі роботи? Немає? Тоді переходимо до нашої роботи. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Кислова Євгенія, Андріївка, 25 сотих. Заперечення, староста? Немає. Немає заперечень. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Джигун Степан, Бережанка, 21,7.
Тут є заперечення, прошу підтримати відмову, так як будинок належить вже іншій особі.
Там був процес дарування будинку, відбувся. За той час, поки написали заяви, подарували будинок іншій особі, тому ми даємо відмову, хай та вже інша особа оформляє на себе будинок і тоді буде відбуватися приватизація земельної ділянки. Шановні депутати, ставлю на голосування відмову. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Ловцова Сніжана, Бережанка, 25 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає заперечень. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Столаба Іван, Біла, 25 сотих. Заперечення? Немає заперечень. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Фльорес Онисія, Біла, 25 сотих. Заперечення? Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Савчук Іван, Демківці, 25 сотих. Заперечення? Немає? Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Новохацька Ірина, Драганівка, 25 сотих.
Нема заперечень.
Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Заєць Сергій, Завадівка, 25 сотих.
Немає.
Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Климчук Тамара, Кормильча, 12,5 сотих. Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Климчук Тамара, Кормильча, також 12,5 сотих.
Тут є заперечення, так як дана земельна ділянка знаходиться в прибережній захисній смузі вздовж річки, тому ми пропонуємо відмовити в приватизації, так як це порушує земельне законодавство.
Ну, моя теж точка зору, хай переробляє, виводить прибережну смугу, і тоді ми її затвердимо, тому що це незаконно. Тому ставлю на голосування відмову. Прошу підтримати, шановні депутати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Галіварська Валентина, Летава, 19,8 сотих.
Нема заперечень.
Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Труняк Галина, Труняк Олег, 25 сотих, село Летава. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Петляк Юлія, Почапинці, 25 сотих.
Немає заперечень. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Щербатюк Василь, по Чапинці, 25 сотих. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Болдирєву Дмитру, Свіжківці, 25 сотих.
Немає заперечень.
Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Вільчик Тетяна, Чемериці, 15 сотих.
Немає заперечень.
Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Гоменюк Алла, Черча, 13,5 сотих. Заперечення, староста? Немає. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Нагородня Юля, село Чорна, 25 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає? Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Ляскович Валентина, Шидлівці, 25 сотих.
Заперечень немає.
Немає. Шановні депутати, Віктор Анатолійович Пелехацький не голосує, бо це його родина. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Це вже називається «дуємо на холодне». Бо це, ну це там п'яте волос, ну не п'яте, але третє волос. Свата мама. Ну, але вже шукають все, тому ми будемо старатися всіх вас, якщо ви бачите в порядку денному, то зразу попереджайте, пишіть заяви, і ми будемо це все уникати, щоб потім до вас ні до кого не було ніяких претензій. Так, Я ставив на голосування чи пропустив? Ставив? Ще не ставив. Тоді прошу підтримати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку Колеснику Олександру, Юрківці, 21 сота. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва село Біла, Величку Івану і Леус Тетяні по одній другій, 1 гектар 53 сотих. Заперечення, староста? Немає заперечень? Тоді я ставлю на голосування, прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Село Крихів, Шлапак Валентина, 1,9 гектара. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва село Слобідка Смотрицька, Сидорук Василь, 1 і майже 55 сотих. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок польові дороги за межами населених пунктів Андріївка, Шидлівці, Кормильче, Кочубіїв. Старости, заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок із зміною цільового призначення. Красноставці 4 гектари 13 сотих. Староста, заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення в селищі Чемерівці 10 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення селищі Чемерівці 14 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення перед вами. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва обслуговування житлового будинку. Берладін Сергій Миколайович, селище Чемерівці, 12,5 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, заперечень немає. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Лубко Сергій, Залуча, 1,26 гектара. Заперечення, староста? Немає заперечень? Ставлю на голосування, шановні депутати, проект рішення перед вами. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок ТОВ «Волочиськ Агро», польові дороги, Залуча, Жердя, Красноставці. Заперечення? Немає. Тоді, шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки ПАТ «Оболонь», селище Чемерівці, Об'їзна 3, 10,6 гектара. Заперечення, Денис Іванович?
Немає.
Це завод. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки ПАТ «Оболонь», селище Чемерівці, вулиця Об'їзна, 5, площа 3,38 гектара. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки ПАТ «Оболонь», селище Чемерівці, Об'їзна 11, площа 3,1 гектара. Заперечення, Денис Іванович?
Немає.
Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Про виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності в Чемерівцях. Денис Іванович, заперечення?
Немає заперечень.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі користування на умовах оренди. Назарчук Юлія, Чемерівці, вулиця Кринична, 8 сотих.
Немає заперечень.
Немає заперечень. Прошу підтримати, шановні депутати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії з подальшою передачею користування на умовах оренди. Хмельницького обленерго, Черче, 4 квадратних метри. Заперечення? Немає заперечень. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Головатюк Марина, Красноставці, 77 сотих. Староста, заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Польові дороги Промінь Галичина, Андріївка, Шидлівці, Кормильче, Кочубіїв. Старости, заперечення? Немає. Ставлю на голосування, шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельної ділянки в користування на умовах оренди для будівництва, обслуговування адміністративних будинків ТОВ СВК Груп, селище Чемерівці, Центральна 1, 83 сотих. Заперечення, Денис Іванович?
Немає заперечень.
Немає заперечень. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельної ділянки в користування на умовах оренди для будівництва, обслуговування торгівлі. ФОП Фуртель Наталія Анатоліївна, селище Чемерівці, 14,8 майже сотих. Мова йде про нову почту. Богдан Миколаївич Фуртель не голосує. Заперечення є, Денис Іванович?
Немає заперечень.
Немає заперечень. Тоді я ставлю на голосування, прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про погодження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки із земель житлової та громадської забудови 5 сотих для будівництва обслуговування будівель торгівлі, село Ямпільчик, Поляку Василю. Вартість 52 тисячі з половиною гривень. Староста, заперечення? Немає заперечень. Ставлю тоді на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону за межами населеного пункту Красноставці 4 гектари 13 сотих. Староста, заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону за межами населеного пункту Чемерівці 2 гектари 76 сотих. Є заперечення?
Немає заперечень.
Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону за межами населеного пункту селища Чемерівці 4,35 сотих. Заперечень?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства за межами населеного пункту Сокиринці, Чайковський Олег Олександрович, загальна площа 50 гектарів. Шановні депутати, в нас вже